Кеп, входимо в район скидання.
Ну як, у суботу повеселився?
Загинули всі хлопці з мого перукарського квартету, тож не дуже.
Запроси на побачення Крістен. Вона буде не проти.
Тому й не запрошую.
Що, відваги не вистачає?
Часу!
Він надів парашут? Ні. А нащо?
Я хочу захищати людей.
Капітане, щоб збудувати новий світ, іноді треба зруйнувати старий. Усі будуть проти. Ви готові, що світ побачить вас такими, якими ви є? Гляньте у вікно. Ви знаєте, що буде. Хаос, війна. І до цього тільки крок.
Ми нейтралізуємо загрози до їх виникнення.
Я думав, кара буває після злочину.
Щит сприймає світ реально, а не як хотілося б.
Це не свобода, це страх.
Ні на мить не заплющуй очей.
Поки не почали. Хтось відмовитись хоче.
Навесні.
Твоя робота – подарунок людству. Ти змінив це століття. І я прошу тебе повторити.
Ви готові. Час.
Перший месник. Друга війна. З 3 квітня у кіно.